Це жах, чесно кажучи.
Так, бачили підтримку, висловлюють, але, як казали мої товариші, ну, побачимо, що буде на ділі. Слова – це поки слова.
Як я чув, там Франція з Великобританією готують якийсь план перемир'я. Ну, мені цікаво, що з того вийде і які будуть наслідки.
Вітання! Це «Правда тут Львів» і я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про зустріч Зеленського із Трампом у Білому домі. Поїхали. Це «Правда тут Львів». Скажіть, будь ласка, чи ви стежили за зустріччю Трампа і Зеленського ці вихідні?
Ні, не стежив.
Ви стежили? А ви?
Трохи дивився, так.
Ви дивилися? А які ваші враження?
Ну, не знаю. Тяжко сказати, напевно. А про який саме враження?
Ну, саме від висловлювань Трампа, від того, які це можуть бути наслідки і так далі.
То подивимося. Ну, мені не дуже сподобалася, чесно кажучи, риторика Трампа. Мені здається, він, ну, трохи неправильно як президент США вдіяв. Він би мав, ну, не знаю, інакше, напевно, вести розмову, а не так, як він її вів.
А як ви вважаєте, чи активізує це європейських лідерів? Можливо, це вже видно?
Ну, воно вже активізувало, так? Там що в Лондоні проходив вчора брифінг, здається, так? Тому, ну, подивимося, я не знаю, як воно буде.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Стежив, стежив.
А які ваші враження від цього загалом?
Загалом я вважаю, що, ну, на місці Зеленського я б зробив, напевно, так само. Я вважаю, можливо би це би, як би це правильно сказати, можливо би він міг би це бути більш стриманим, але все одно Венс його дуже провокував. Тому не знаю. Ну, все-таки я підтримую Зеленського в цій ситуації. Я не вважаю, що він винен в тому, що Венс до нього нарвався разом з Трампом.
А як ви вважаєте, чи зараз це активізує європейських лідерів?
Я надіюсь на це. Ну, у нас просто іншого варіанту немає. Європа має зрозуміти, що час покладатися самих на себе. І пора відходити від того, що Америка їхній старший брат, і весь час вони на неї надіються.
А ви, можливо, бачили ще зустріч у Лондоні, коли зустрічалися на саміті?
Бачу, бачу, це по спеціальності в мене повністю все йде.
І що ви думаєте за це? Можливо, це також зараз дуже важливий жест підтримки Україні.
Я вважаю, це ідеальний жест підтримки. Отак. Якщо після цього ще й будуть, ну, на даний момент, як я чув, то тільки Великобританія підписала допомогу фінансову Україні. Я надіюся, що в подальшому і інші європейські країни підтримують Великобританію. І все-таки, як я чув, там Франція з Великобританією готують якийсь план перемир'я. Ну, мені цікаво, що з того вийде і які будуть наслідки.
Це можна?
Да.
А
Тоді немає ніяких.
No comment.
А так, ну, як ви можете оцінити от Зеленського, Там вчинок, те, що він покинув швидше Білий дім, чи гідна його була поведінка загалом? Відповідь.
Я вважаю, що іншого вибору, щоб вести йому якось себе, не було, тому що він або міг би підписати цю угоду і все, або ж вести себе так, як він вів. Ось, тобто іншого вибору, я думаю, в нього не було.
Трамп істеричка.
Ну, можна було і спокійніше, я вважаю. Для таких переговорів є закритий кабінет.
Ну, вже це правильний вчинок. Я би так само поступила.
А скажіть, будь ласка, ваша думка щодо того, чи зараз активізуються європейські лідери для підтримки України на фоні цієї ситуації?
Давно пора.
Да. <laughs> На часі. <laughs> Давно на часі.
Можливо, бачили, що був саміт от в Лондоні з учасниками різних країн, з представниками.
Ну, щось читала, але ну, більше вглублялася в ту зустріч з Трампом, якщо чесно.
А можливо, ви щось таке пам'ятаєте, що вас найбільше обурило з цієї зустрічі, якась фраза або ще щось такого плану?
Чому Зеленський не в костюмі? <laughs> І що ми постійно повинні дякувати, хоча Зеленський і так на кожній зустрічі буквально там по кілька разів дякував як самому Трампу, так і всім представникам Америки, так і народові Америки. Ось, але він говорить, ви зараз маєте мовчати і просто дякувати. Ну, тобто, хоча Зеленський це і так робив, ну, тобто, просто вся та ситуація у Білому будинку, це була просто абсурдна ситуація, яка була не на... Ну, це була зустріч не на тому рівні, на якому вона повинна була бути.
Мені не подобається нахабство Трампа, як мінімум, тому що це неповажливо настільки принижувати іншого президента і так зневажливо до нього ставитись взагалі. Ну, та в принципі, по будь-яким зустрічам Трампа можна зрозуміти, що він нікого не поважає і думає, що це найкрутіша і найвища людина, яка тільки може бути. І вони ж якраз хочуть, щоб якраз Зеленський прогнувся під то все, і щоб якраз Україну поділили так, як вигідно, що Росії і Штатам. І я дуже сильно сподіваюся, що після тої всієї ситуації Європа дійсно активізується і зрозуміє, що НАТО взагалі не працює, і почнеться якісь взагалі дії, щось такого плану.
А як ви ставитесь безпосередньо до вчинку Зеленського, що він достроково покинув Білий дім?
Взагалі, я вважаю поведінку Зеленського доволі гідною на тих переговорах, але і, ну, взагалі міг би попастися зовсім, бути інший взагалі президент, який би взагалі вчинив би по-іншому і ще взагалі нахабно себе би вів і некомпетентно як дипломат, тому Я вважаю, що в принципі ця реакція була очікувана, тому, але такого прям якоїсь такої сильної неповаги з боку Зеленського я не побачила.
А як ви вважаєте, чи зараз активізується європейське суспільство, європейські лідери для того, аби саме підтримати Україну?
Я на це дуже сильно сподіваюся, що щось буде, що вони активізуються. На це є дуже велика надія, хоча вже можна побачити, що дуже багато представників країн активізувались і пишуть масово про підтримку України.
Стежили, так.
Так, теж стежив. Так.
А що вам запам'яталося? Які ваші враження від цього?
Не знаю, якісь дії, слова Трампа якісь були занадто, типу, як Україна була агресором. Він вважає, що Україна агресор, але це не є так, по суті. По суті, агресор Росія, і вона напала на Україну. Тому я вважаю, що тут, ну, думка має бути одна.
Ну, я дивився, ну, не повністю їхню дискусію, я тільки там початок. Я бачив, що вони там почали просто, ну, з пустого місця накидувати на нас. І, можливо, то було теж неправильно з їхньої сторони. Можна було якось то вирішити питання більш мирно. І, тобто, все рівно вони мають розуміти, що на нас напали, і ми в тій ситуації хочемо гарантування наших територій. Тобто ми, якщо на нас нападають, то певним чином ми хочемо, щоб нам території наші повернули, а ми ще віддаємо території, нам не дають ніяких гарантій, то про що може йти мова?
У мене коментар буде короткий, це просто якась несправедлива наклеп. Ну, дуже некоректно вчинили саме в цих перемовинах.
Скажіть вашу думку стосовно того, чи зараз активізуються європейські лідери щодо підтримки України, на вашу думку, чи, можливо, ви вже бачили?
Так, то вже були якісь, вони ж зібралися чи вчора, чи то позавчора вони збиралися, там об'єднали підтримку. Я так розумію, взагалі вектор поміняється, це буде більше підтримка від Європи, ніж від США. То побачимо, як буде. Загалом справи не дуже добрі.
Ну, я там теж бачив, що саміт в Лондоні вони зібрали. Ніби після цієї дискусії вони там, так скажем, всі підтримували Україну, але побачимо, що буде на ділі, поки тільки слова, а далі вже буде видно.
Так, бачили підтримку, висловлюють, але, як казали мої товариші, ну, побачимо, що буде на ділі. Слова — це поки слова.
Бачив.
А які ваші враження загалом?
Ну, я в шоці був, але я гордий за президента, що він мужньо відстояв і не принижувався. Тому він повів себе достойно.
Угу. А як ви загалом можете оцінити цей його вчинок, що він достроково покинув Білий дім?
Ну, я не знаю, хто я такий, щоб оцінювати його вчинок. Ну, я думаю, в нього на це були вагомі причини. Тому що коли країна воює, і придиратися за костюм — це не тактильно.
Угу. А як ви вважаєте, чи зараз європейські лідери активізуються для підтримки України після цього?
Я бачив німецького лідера. Я дуже шокований його вчинками і гучними висловами. Надіюсь, це не тільки вислови, будуть і дії.
Ну, це жах, чесно кажучи. Ну, вона має, на мою думку, бути, мабуть, більш дипломатичною, тобто не допускати якісь такі скандали, ще й в прямому ефірі, тим більше. Це порушення, як на мене.
А як ви ставитесь до самого вчинку Зеленського, що він покинув достроково Білий дім?
Позитивно доволі, тому що я його вини ніде не бачу.
А як ви вважаєте, чи зараз після цієї ситуації активізуються європейські лідери більше для того, аби підтримати Україну?
Мабуть, знову будуть дуже стурбовані. Я не думаю, що аж так активізуються. Скоріше за все, зроблять шуматоху цього всього. Але щоб таких аж дій радикальних, я сумніваюся, що вони будуть. Мабуть.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую, гарного дня тобі.
Дякую.
Я не можу сказати. Это все політика.
Угу.
Шкода, що так воно було, але ліпше б вже мир був. У мене син воює, я сам 5 років воював. Син уже шостий рік воює, тут зараз під Курском. Вот, щоб скінчилась війна скоріше би. І все, більше нічого.
Угу. А як ви вважаєте, чи така поведінка Трампа зараз активізує більше європейських лідерів, щоб Європа нам більше допомагала?
А то добре, то добре. Я тільки за. Чим більше народу буде допомагало, тим краще. Всього гарного дня вам.
Добре, дякую навзаєм.